Роман Осідач. Арбітр цієї зустрічі момент, який забиває перший гол у цьому протистоянні. Орест Білоус. Випереджає він Вістака. Два голи зі штрафних прямі, щоб ви собі зрозуміли, оформив виконання Чабана. Зараз побачимо. Закидання вперед, подивіться, дістається до м'яча Орест Білоус. Пробив. Удар по воротах. Є забитий м'яч все-таки. Відзначається голом. М'яч у полі. Інко. Тедіков. Удар зараз в площину. Відзначилася Avenga. Удар зараз в площину воріт. Патько. Закидання зараз не по. Білоус. Патько. Передача. Зараз на Лапшія пробиває Лапші і прошиває Лапші. Зараз Гнатишина ось цим от пострілом. два один. Рахунок у протистоянні. Перемоги в тих протистояннях підопічні Івана Москвіна. Момент, який Гінко пробив. Удар зараз. Розіграш кутового, удар першого тайму. Кидання вперед. І що зараз? Є забитий м'яч, так? три один. Відновлено гру. Білоус. Передача зараз. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах від Ленька. Чи буде добивання? Що ай ті Ліго? Давайте зараз поговоримо про мастера ай ті Ліго. Ось так ось з понеділка. Чабан. Знову Ленько. Передача, яка проходить, подивіться! Порожні ворота не... Павлів. Павлів невдала передача. Ленько на ударній позиції Ленько пробиває. Хороший який постріл.
Вітрук. Білоус намагався зразу пробити. Чабан пробивав. Вітрук. Простріл від Білоус. Розіграш м'яча. Смага з розвороту пробивав і що Чабан. Поперечна передача, момент, який, подивіться, удар зараз. Зараз дивимося за штрафним. Смага! Як же йому вдаються ось ці от штрафні удари. Я насправді не розумію цього. Третій забитий штраф. Білоус. Білоус. Просувається вперед, виходить на ударну позицію, пробиває Білоус, але не точно. Є! Є п'ятий забитий м'яч. Олександр Дудар забиває, розставляє всі крапки над і у цьому протистоянні. Я думаю, навіть зараз не встигнуть розвести.